Без направлення помирати. У Кіровограді помер чоловік, якому відмовили у госпіталізації. Хворий звернувся за медичною допомогою до протитуберкульозної лікарні. Проте медики без направлення госпіталізувати не захотіли. Тож тяжко хворий дві доби жив на подвір'ї лікарні, а потім помер. Детальніше розкаже Інна Примак.
Це аматорське відео. Тяжкохворий сорокарічний чоловік лежить просто неба. Шпиталізувати його медики відмовились, бо той не мав направлення. За паперами порадили з'їздити у диспансер за двадцять кілометрів. Проте на поїздку чоловік не мав ні коштів, ні сили.
Ходить не може, ну, у нього ноги пухнуть.
Лише коли волонтери благодійної організації почали зйомку, медики хворого помітили. Після довгих суперечок його врешті забрали до лікарні.
Мы в Кировограде узнали, что человек лежит, умирает под забором.
И что?
А вы здесь находитесь у вас, и вы этого не знаете. Три дня он лежит.
Я не видела.
Ну как это вы не...
Я его первый раз вижу.
Ну вы заведующий, как вы не видели? Ну как вы не видели?
А вот так и не видели.
Чоловікові ставили крапельниці. Лікарі запевняли, хворому значно легше, і він навіть підводиться з ліжка. Проте через два дні пацієнт помер. А прокуратура за цим фактом уже відкрила кримінальне провадження.
Правоохоронні органи відреагували на подію, яка була оприлюднена у ЗМІ. Наразі відомості про даний факт внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею «Ненадання допомоги хворому медичним працівником». Розпочато досудове розслідування.
Причини смерті чоловіка встановить судово-медична експертиза. У разі, якщо провину лікарів доведуть, їх чекає позбавлення волі від трьох до чотирьох років. Інна Примак, Микола Головко. День за днем.